Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні у мене для вас класне тренування для мобільності усього тіла. І почнемо ми в позиції сидячи, ніжки разом, сідниці ставимо на стопи. Я повернусь до вас спиною, щоб краще було видно саме вправо. Тепер круговими рухами піднімаємо руки вгору, потім згинаємо в ліктях, долонями торкаємося лопаток. Так само опускаємо круговими рухами, згинаємо в ліктях, так торкаємося спини, щоб долоні були від себе. І продовжуємо рухатися, не спішимо.
No, 'cause the life you live will never be enough. Why don't you stop for a minute? Just relax yourself. This moment will never come back again. It's sad you never thought I was good enough, but I called your ace your kingdom, and it's all a bluff. It's all a bluff. It's all a bluff. It's sad you never thought I was good enough, but I called your ace your kingdom, and it's all a bluff. I've been thinking, 'cause I don't wanna waste my precious time. Always looking for the next best thing. Do it on your own this time around. Round.
Зробимо іще 4,
So all you lucky ones, what up? You're always on the run, what up? I mean, don't get me wrong, but what up?
3,
Or was I not the one you dreamt of? No, no, no. 'Cause the life you live will never
2. Я повертаюся, постійно дивлюсь на камеру, щоб побачити, чи ще не вкрали мій телефон. І останній раз. Тому не звертайте увагу, якщо я повертаюся і відволікаюся на камеру. Молодці, закінчили. Тепер залишаємося в цій же позиції, тільки ручки поставимо за собою долонями до себе. Або від себе, як вам зручно. І тепер, спираючись на ручки, будемо спочатку відривати одне коліно, піднімати вгору, а потім інше. Настільки, наскільки нам комфортно. Дуже класна вправа для мобільності наших стоп.
It's all a bluff. It's all a bluff. It's sad you never I was good enough, but I called your ace your
На наступний раз спробуємо відірвати обидва коліна одразу, якщо це нам комфортно. І повторимо це декілька разів. Лише якщо ви не відчуваєте дискомфорту. Якщо є якийсь біль чи дискомфорт, то тоді продовжуємо робити попередній варіант. Зробимо ще 3, 2 і останній раз. Молодці! Тепер поставимо ніжки на носочки і опустимо сідниці на п'яточки. І постоїмо трішечки в цій позиції для того, щоб відновити баланс в наших стопах. Тепер опускаємося знов на підлогу, сідаємо ніби в позу дитини, розведемо коліна, стопи поставимо разом, опустимо сідниці на стопи. І тепер спочатку одним плечем будемо торкатися підлоги перед собою, а потім іншим. Руки тримаємо позаду себе. Тягнемося до підлоги спочатку правим плечем, а потім лівим. Не спішимо. В той же час, як ми розвиваємо мобільність, ми також відчуваємо, як розтягується наше тіло. Продовжуємо рухатися.
And maybe if you treat me right, we can rearrange. But I'm not even gonna try if you don't wanna stay. So how's it gonna be? You got me on my knees. I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touch
Зробимо ще 6 разів.
I just need some closure.
5, не спішимо. 4, 3, 2. І останній раз. Молодці. Тепер повільно перейдемо в позицію собака мордою вниз. І залишимося в цій позиції буквально на декілька секунд.
You. I don't need no roses on my bed.
І тепер такою хвилькою будемо переходити в планочку і так само повертатися в позицію собака мордою вниз. Спочатку випрямляємо хвилькою тіло в планку і потім сідницями знову тягнемося вгору і виходимо в собакою мордою вниз. Продовжуємо рухатися, не спішимо, дихаємо як нам комфортно, не затримуємо дихання ні в якому разі.
Little closure from you.
Зробимо це ще 3 рази. 2. Не спішимо.
It's like the world
І останній раз.
nothing can bring me down.
Тепер з позиції собака мордою вниз повільно ручками стараємося дійти до стоп.
Together, you and I, your touch
І тепер візьмемо себе за протилежні лікті. Або можемо долоні поставити на підлогу. Рухаємося, як нам комфортно, можна порухати сідницями, стегнами. І тепер праву ручку ставимо на підлогу, а лівою ручкою тягнемося вгору. При цьому права ніжка згинається. І те ж саме на іншу сторону: ліва ручка на підлозі, права ручка тягнеться в сторону і ліва ніжка згинається в коліні. Продовжуємо рухатися. На вдиху тягнемося ручкою вгору, на видиху міняємо сторону. Повертаємо тіло повністю в сторону, розвертаємося аж до неба. Продовжуємо рухатися разом з диханням.
Did you fall from paradise? Wherever we go, I'm on cloud nine, so high. Yeah. I got a brand new love, you
Зробимо іще 4,
to a new level. It's seven.
3, 2
I found an angel.
і останній раз.
I found my angel.
Тепер повільно перейдемо в позицію собака мордою вниз.
Залишимося в цій позиції на трохи, на один глибокий вдих та видих. І після цього опустимо коліна на килимок. Тепер ліву ніжку виставимо вліво, перпендикулярно до нашого тіла. І на вдиху лівою ручкою потягнемося вгору, а на видиху прокладемо її під своїм тілом так, щоб лівим плечем ми торкалися підлоги. І знову на вдиху тягнемося лівою ручкою вгору, на видиху торкаємося плечем підлоги. Продовжуємо рухатися разом з диханням. І на останній раз, як будемо ручку прокладати попід тілом, залишимося тут на один глибокий вдих та видих. Повертаємося назад і міняємо сторону. Праву ніжку виставляємо в правий бік, перпендикулярно до тіла. На вдиху правою ручкою тягнемося вгору, на видиху кладемо на підлогу, правим плечем торкаємося підлоги. І знову на вдих ручка тягнеться вгору, на видих кладемо ручку попід тілом. Продовжуємо рухатися.
Otherwise, I don't know why I keep coming back to this, keep fighting all of it. Don't trust that there's love to get. I don't know why I just can't believe in it.
Ну і на останній раз, як будемо ручку зараз прокладати попід тілом, залишаємося в цій позиції на декілька секунд, зробимо глибокий вдих та видихаємо все повністю, повертаємося назад.
I got an issue with trust, worried that it won't.
Тепер ручки поставимо трішки вперед і будемо грудьми тягнутися до підлоги.
I had to give.
Сідниці відводимо назад.
Someone must have told me a lie
Дихаємо глибоко в цій розтяжці.
in another life. Otherwise, I don't know why I keep coming back to this, fighting all of it.
Молодці.
Don't trust
Повільно повертаємося назад і лягаємо на килимок.
just can't
Тепер візьмемо свою ліву ніжку лівою ручкою і притиснемо стопу до сідниць.
love. Yeah, I got an issue with opening up.
Коліна при цьому разом.
Oh, yeah, I got an issue with
І поміняли сторону, робимо те ж саме на іншу сторону. Правою ручкою беремо себе за праву стопу і притиснемо її до правої сідниці. Коліна разом, відчуваємо розтяжку, не забуваємо дихати. Молодці. Відпускаємо стопу, ручки покладемо по сторонах. І тепер правою ніжкою стараємося дістати стопою до лівої ручки. Якщо нам комфортно, то можемо ще при цьому праву ручку підняти вгору. Якщо не комфортно, ставимо стопу там, де не відчуваємо дискомфорту. Повертаємося назад і те ж саме на іншу сторону. Ліва стопа старається дістати правої ручки. Ліву ручку можемо потягнути вгору. Повертаємося назад. І лягаємо тепер на спинку. Притиснемо праве коліно до грудей, випрямимо ніжку, візьмемо себе під коліном або біля стопи, де вам комфортно, і будемо носочок тягнути на себе та від себе. Ліва ніжка при цьому пряма. Можемо робити кругові рухи стопою. Потягнемо ніжку ще ближче до себе, наскільки можемо. Не забуваємо дихати. Молодці. Тепер міняємо сторону, притиснемо до себе ліве коліно, випрямимо ніжку, візьмемо себе, де нам комфортно, будемо носочок тягнути на себе та від себе, а також робити кругові рухи стопою.
Now you wanna blame me.
Притиснемо ніжку ще ближче до себе, наскільки це можливо, і відпускаємо. Молодці. Як же класно так просто полежати. Тепер ручками потягнемося вгору і повільно тягнемося до стоп. Піднімаємося та ручками тягнемося до наших стоп. Лягаємо на ноги, наскільки це можливо, наскільки нам комфортно. Дихаємо, можемо трішки ноги зігнути в колінах. Дихаємо глибоко. Носочки можемо потягнути на себе, від себе. Молодці. Тепер перейдемо в позицію, сидячи на килимку, ноги схрещені.
Lying like a rat, but take your
Зробимо глибокий вдих, ліва ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону, повернемось тілом до підлоги.
І тепер праву ручку покладемо на ліве коліно і розвертаємося ще більше в ліву сторону, при цьому тягнемося вгору. Наш хребет наче видовжується більше і більше вгору. Повертаємося назад, глибокий вдих, права ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону, повертаємося до підлоги.
Everywhere. Girl, look in the mirror.
Ліва ручка залишається на правому коліні, розвертаємося в праву сторону, видовжуємо наш хребет, не забуваємо дихати.
Man, you so dirty. Yeah, you look so dirty. You were never worthy. Lately, it's
І повільно розвертаємося назад.
put it on me.
Зробимо ще один останній вдих разом. Ви молодці, дякую за те, що провели цей час зі мною.